Рішення комісії щодо вивчення питання щодо використання комп'ютерів.
Да. Ми слухаємо. Ми це знаємо.
Я вивчила це питання <clears throat> і звернулася до керуючої справами виконкому Шавгелі з зверненням про надання програмно-технічного комплексу, в якому я так розумію, що від всієї комісії, не знаю, я передавала цей лист для того, щоб вивчили, хотіла зачитати на комісії. Павло Орестович його підписав і сам направив. Тому я тільки зараз маю змогу вас познайомити, що я просила надати. Я назвала це програмно-технічний комплекс Криворізької міської виборчої комісії, який повинен складатися з таких компонентів. Всі я не буду вам перераховувати, але дві комп'ютерні робочі станції, це мається на увазі для праці залучених технічних працівників, станція для забезпечення ведення бухгалтерського обліку і станція для забезпечення роботи секретаря комісії. Ітого 4 комп'ютери. Вимоги до комп'ютерів, які були погоджені з Ігорем Володимировичем, який виконує програми системного адміністратора, наскільки я пам'ятаю, на підставі цивільно-правової угоди, він скоригував. Зачитувати, якщо цікаво, можу зачитати, якщо ні, то ви можете самі познайомитись, бо це технічні терміни. Наскільки мені відомо, 23 числа було направлено це звернення. 25 числа на ім'я голови комісії надійшов, ну, не знаю, лист, відповідь, в якому на ваш лист від 23.02 номер 73 щодо вимог надання програмно-технічного комплексу повідомляємо наступне. Криворізька міська виборча комісія в повному обсязі забезпечена комп'ютерною та оргтехнікою відповідно до вимог Центральної виборчої комісії номер 161. І далі йде просто його назва, дуже довга. Далі підписав заступник начальника відділу інформації виконкому міської ради, але погоджено з керуючою справами. Не дивлячись на те, що направлялося самій керуючій справами. Тепер довожу до відома нашої комісії, що згідно відомостям, які були мені надані Павлом Орестовичем, тобто це мається на увазі саме та документація, згідно якої передані нам технічні засоби, ось вони, можу вам зацитувати. Це відомість ОС, мабуть, основних засобів по кабінетам <clears throat> за період 02.09.2015 і 02.09.2015, який прийняв Ну, вельми шановний пан Стельмацький, що та дві відомості надано. І згідно цим відомостям, значить, ми отримали перший комп'ютер в комплекті Intel Core 2 Duo 4600 і другий комп'ютер <clears throat> Celeron 200, 256 мегабайт, це оперативна пам'ять, і 80 гігабайт жорсткий диск. А в тому комп'ютері, ну, я вам прочитала все, що там зазначено. Тому можу сказати, що ці комп'ютери не мають належних потужностей для того, щоб виконувати наші потреби. Більше того, оскільки в нас є як мінімум 3 залучених працівники, які повинні працювати з комп'ютером, плюс секретар комісії, який не повинен виконувати роботу вдома, а тоді приносити це в комісію і вважати це інтелектуальною власністю. Тому потрібно виконувати цю роботу на робочому місці.
Нету компьютера хорошего.
Тому я вважаю, що нашу
Заставим секретаря работать.
Там главтехру.
комісію виконком Криворізької міської ради не забезпечив технікою.
Машину должны дать.
Пане Хома.
Далі, що я хочу сказати. Зараз наша комісія, а саме технічні працівники, наскільки мені відомо, в кімнаті 120 використовують техніку, походження якої мені невідомо. Тому що, якби було відомо, я до вас зверталась, ви мені не надали жодних документів. Тому я вважаю, що комп'ютери, які надійшли в невідомий спосіб, повинні бути повернуті туди, звідки їх було взято. Це перше. І друге, <clears throat> якщо ці комп'ютери були залучені від
Прошу в протоколе этот вопрос, прошу тоже отметить.
якої-небудь, будь-якої організації, це можна вважати корупційною складовою. І тому я просто вас попереджаю, Павло Орестович, це корупційна складова.
Якої політичної сили? Конечно, согласен.
І
Отмечаем в протоколе завтра же прекратить коррупцию и вернуть всю технику.
справа в тому, Павло Орестович, я не закінчила. Справа в тому, що відповідальність лежить не тільки на вас, а і на нас, бо ми є колегіальний орган. А ви нас примушуєте порушувати закон. Тому